Тестостерон – це не просто про лібідо чи агресію. Він архітектор росту на клітинному рівні. Коли тестостерон зв'язується з андрогеновими рецепторами, сигнал йде прямо в ядро клітини, до твого Д Н К. Гени активуються, збільшується синтез білка, і ти отримуєш більше міофібрил. Це структурні нитки, які скорочують твій м'яз. Але це ще не все. Тестостерон збільшує саркоплазму, рідке середовище всередині м'яза, де накопичується глікоген, ферменти, енергія у вигляді А Т Ф. Збільшується об'єм клітини, її витривалість. Ще один фактор росту – стимуляція сателітних клітин. Це стовбурові клітини, які додають нові ядра м'язового волокна. Більше ядер, більше білка, більше росту. Без тестостерону тренування марні. Дослідження Journal of Medicine довело, чоловіки з високим тестостероном нарощували м'язи навіть без тренувань. Якщо хочеш отримати максимальну гіпертрофію м'язів, потрібно збільшити виробництво власного тестостерону. Вже п'ять років я лікую безпліддя та піднімаю власний тестостерон чоловікам в рази.